Друзі, всім привіт! Як ваші справи? Як проводите вихідні свої? У мене ось день народження було вчора. День народження закінчилося, а подарунки продовжуються. Ось такий в мене подаруночок новий. Така хатинка для синичок. Бачите? Синички – це наші друзі. Вони такі патріотичні. Зараз разом з вами ми подивимося на якість даної хатинки. Я дуже люблю пташечок, у нас їх у дворі дуже багато. Ми їх підгодовуємо всю зиму. Купуємо їм, як справжнім українцям, сало. І тепер перейдемо до самої годівнички. Бачите, тут дуже класна вона. З такими віконцями, з підвіконниками для квіточок. І ззаді є отака, отакі гарні дверцята на защіпці. І вуаля! Можна відкривати і дивитися, чистити, якщо потрібно. Хоча я не знаю, як доглядати за такими хатинками. Але будемо вчитися. Ось така вона дуже якісна. Я рада такому подаруночку. Тепер не знаємо, де його, де буде жити ця хатинка. Чи на магнолії, чи на сакурі, чи в саді, не знаю. Ви куди би радили? І з новинок у мене ще появилися в моїй колекції нові пташечки. Така чорненька, лососєва колір, білесенька і світло-розовенька.
Ну і ми подумали, що найкращий варіант для цієї хатинки це все ж таки сакура. Так як це таке гарне в нас центральне дерево у дворі. І я думаю, тут багато пташечок прилітають, їм має сподобатися це місце. І буде дуже радісна подія, коли тут у нас появляться маленькі пташечки, будуть жити. Так що будемо спостерігати. Всім приємних вихідних і гарного настрою. Обіймаю. Па-па-па-па. Прикріпляємо на хомут. Чоловік допомагає.
Welcome. Чоловік не допомагає, чоловік робить.
Чоловік все робить.
А
Тож треба чоловіка залучати до праці.
не залучати, а припахувати. Припахувати це називається. Залучаю це.
Ну, то ж ти про це мрієш.
Щоб бути припаханим?
Так.
Ну тут мрієш, не мрієш, а ти просто це маєш. Ти все.
Кінчик обріжемо. О, Аліса вже тут як тут.
Ох, краса.
Аліса.
Покажи зразу, яку ми бочку зробили.
Ще бочку ми вчора зробили таку для водички. Так, Аліска? Будемо, придумаємо звідси з цього, як це називається?
Рину.
З ринви з цієї, щоб назбирувалася сюди водичка. Такий у нас куточок.